Шановні краяни, 10 листопада відзначає свій 63-й день народження збаражанин, відомий поет, редактор, публіцист Володимир Кравчук. Автор 23 книг, лауреат і дипломант багатьох престижних обласних, всеукраїнських та міжнародних літературних премій, володар золотої медалі журналістики, голова літературно-мистецької студії «Рушник», яка діє у Центрі культури та дозвілля Збаразької міської ради. Хтось з колег, рецензентів назвав поезію Володимира Кравчука глибинами космосу, хтось філософською, що має особливу притягальну силу, хтось підкреслює енергетику образного мислення, де є в кількох поетичних рядках переплетені різні почуття та емоції. Ми закохані у творчість Володимира Ярославовича, у ліричні шедеври, мініатюри, де є неймовірність слів, метафор та образів, що діють на сприйняття десь на рівні підсвідомості. Бо у кого ще з поетів на дровах замішаний вогонь, розхристані дерева, наче душі, чи пошивані нерви на стиках прощань, або розхристані бажання, або волочать хмари небо за собою, або романтично гірчить солодка жінка, наче кава, що мліє в чашці, мов у сповитку. І це можна продовжувати до безкінечності. Але найкраще, звичайно, читати поезію Володимира Кравчука і для дорослих, і для дітей. Завдяки давній дружбі бібліотекарів з Володимиром Ярославовичем в бібліотеці є всі книги автора. Запрошуємо до читання. У творчому доробку, як я вже сказала, 23 книги. З останніх «Сніговиця для дітей», «Вір» у співавторстві з Раїсою Обшарською, «Годинник на розп'ятті», «Визріла дорога», «Часоплин». На вірші Володимира Ярославовича написано безліч пісень. Відрадно, що недавно відбулася прем'єра ще однієї пісні «Живи, Україно» на слова автора у виконанні Світлани Прокопчук. Ця пісня є на Ютубі, її можна подивитися у вільному доступі. Хочу представити вашій увазі чотири останні збірки Володимира Ярославовича, що були видані в ТОВ «Тернограф» у Тернополі. «Вір» написана в співавторстві з Раїсою Обшарською.
Поезії. Ця книга чуттєва про віру в добро, світло душевних поривань, чистоту помислів і всеосяжну любов. Сушили сіно у селі, клепали коси. Здавалось казкою бджолі те суголосся. І пахло миром навкруги в полоні спеки. Здавалось людям, вороги були далеко. А вже покосами війна брела жорстока, зухвала, вперта, навісна топтала спокій. Ще не будили косарів криваві роси. Сушили сіно у селі, клепали коси. Наступна збірка, яку я хочу вам презентувати, це «Годинник на розп'ятті». За цю збірку Володимир Ярославович отримав премію імені Богдана Лепкого у 2021 році. Збірка розпочинається таким епіграфом. Молиться над аркушем перо, у пучках сповите триєдино, щоб думками зримо проросло все, що знов засіятись повинно. Доторком народжені слова істинно озвуться, наче струни, іскорка Всевишнього жива вогником невидимим заврунить. Збірка «Визріла дорога». Складається з чотирьох циклів вона. І тут є такий вірш. Ця дорога визріла для мене. Дякую за неї небесам. Кожен камінь, ямку поіменно знаю. Спотикався й хибив сам. Та мені давало руку слово, з пилюгою, бризками на ти. Ген узбіччя медом полиновим, спрагло манить і зовем іти. І збірочка «Часоплин» вийшла в 2021 році. Складається з трьох циклів. Тут є такий вірш. Мозаїка пелюсток біля ніг у відблисках рожевого світання, як вельон черешневий, що зберіг цілунки вітру і жагу кохання. Усе як слід порозкладає час. Усівшись на черневі теплі руки, простягнуть до звабливих ягід враз промінчики долонь мої онуки. Треба сказати, що Володимир Ярославович багатодітний дідусь. І сьогодні щиро вітаємо Володимира Ярославовича з ще одним плодовитим роком життя. Нехай душа цвіте в любові, а в серці буде благодать. Пишіть ще вірші пречудові, нехай на радість всім звучать. Дай Боже вам квітучих весен із білим цвітом, в небі з журавлями. Хай перемога з попелу воскресне, хай мир прийде до вас з піснями. Многії літа.
Мало, земля до схід сонця здригнулась в бою. Геройський народ наш навала спіткала, судила жорстокість все небо в жалю і кликала вперто земля материнська до бою й дочок своїх і синів. Зустріла достойно навалу ординську, нескорена мужня, розкривши свій гнів.